Сьогодні, сьогодні у нас літо. Сьогодні ми зрізаємо ось так стакани. Що це ви таке робите?
Це ж кожен стакан був приколений ось такою скобочкою. Бачите? І тепер я його, коли зрізала від материнської рослини, оцим хвостиком він тримався. Тепер я його, звичайно, це називається почистити. Отак я відрізаю і отак витягую скобочки, складаю заново відро. Але
Покажи, бо я вам не бачу.
отак ось. Чик, витягуємо скобочку кожну в кожному і все. Вітаю всіх на каналі Тама Мирна. Зараз в мене активний період чищення. Стоять саджанці, деякі тільки зірвані, зрізані в цих в ящиках, а дехто вже порізаний, а дехто раніше зрізаний. І на даний момент я стараюсь чистити два пізньостиглих сорти. Один середньопізній, а другий пізній. Велика, великий у нас попит, наприклад, на Фейт та Мальвіну, але не гіршими являються сорти, навіть кращими. Являються сорти, ну я не буду їх порівнювати, і ті класні, і ті класні. Сорти Федеріка і Летиція. І Летиція такі класні. Я внизу там посилання, отам внизу в коментарі посилання на огляд цих сортів зроблю, я вже його викладала неодноразово, но оскільки я мова йде про них, то я їх розмістю в прикріпленому коментарі. Можете зайти в коментарі і там подивитись обов'язково. Пишіть якісь коментарі, лайкайте, будь ласка, поширюйте, я дуже буду вам вдячна. Поширюйте публікацію. І хочу вам усіх показати ось такий стаканчик. Бачите, я тут почала вже чистити листя сорту Федеріка, надзвичайно класне. Сам кущик нагадує, він такий приземистий, низькорослий, із таким якимось жорстко пластмасовим листям, який нагадує навіть ремонтантні сорти. Дуже класний сорт. Я це зрозуміла. Наступного року ми вже собі засадили цілу грядку і будемо брати додаткові саджанці, тому хто бажає, будь ласка, замовляйте. Що в ньому особливо? Особливо те, що в нього дуже велика ягода. На оглядах деяких полуничних, спеціально заходжу, вже не один раз дивилася на ютубі по оглядах і взагалі по описах. Ягода дуже велика. Велика навіть може складати конкуренцію Чаморотурусі. Чула, одна, одна полуничниця говорила, що складає прямо, а це відомий дуже крупноплідний японський сорт Чамора Турусі. І це її конкурент, але вона дуже врожайна ще, крім всього. Ага, дуже гарна. Ну, заявлена вона від італійської селекції у дві тисячі двадцятому році вона виведена, але заявлена як пізньостиглий сорт, ну це залежить від кліматичних умов. В нас вона десь скоріше як середньопізній сорт. Середньопізній сорт, так як і Фейт, в принципі, це не пізній сорт, а середньопізній сорт. Найпізніший це Мальвіна. І Летиція пізній сорт, а це середньопізній сорт. Всім, хто хоче пізніше, і кому не вистачає десь яких саджанців, будь ласка, не так багато виводять пізньостиглих сортів. Люди люблять в основному ранню ягоду і хочуть її купити. Дивіться на це, окрутю цей саджанець, бачите, яка краса. Подивіться на цей корінчик, який там чудовий. Я вже витягувала, дивилась, він прям стакан розрівняв. Цей корінь прям розрівняв стакан. Бачите, я витягувала, дивилась, начіплять же не могла. Правильно, дивіться, який корінь. Просто чудовий. Просто він так проситься, прям, щоб його посадила. А ґрунт, дивіться, який сухучий.
Висохло за два дні, дощ у нас дуже сильний був, стакани гарно промочив, але за два дні висох. І, хоча ми вчора й поливали ввечері, а зараз уже другий день, ну, я не знаю, пройшло скільки там, більше дванадцяти годин, корінь такий великий, що пив, випив воду. Але крім того, він ще вміє пити і знизу, тому що багато які із них ось пролазять через оцю дірочку і п'ють цими корінчиками воду. Тому вони, якщо їх не поливати, вони не страждають, це раз. По-друге, вони ж п'ють з материнської рослини. А ще по-третє, хочу сказати, що більшість із них мають ще, дали вже власне потомство. Ось саджанець, дивіться, який я залишила, і залишила його від нього вус. Ось бачите? Оп. Ось залишила вус. Не деяких обрізаю, не деяких залишаю. Якщо хтось отримає, то, звичайно, ви матимете можливість посадити вже аж дві рослини. Оцю ми саме в ямку, а оцю ми просто приколюємо до ґрунту, чимось прикріплюємо, і воно буквально за декілька, ну, тижнів за два-три матимете отаку готову рослину. Нема кращих саджанців, які виросли зразу під маточною рослиною, які не отримали ніякого стресу, яких не було відрізано. Вони найшвидше вкоріняються. А ще як погода сприяє, що вона прохолодна. М-м, так взагалі. Прохолодна волога погода, для, якщо для цих, для помідорів це погано, то для полуниці це просто рай земний. Так, оце я Федеріку зараз чистю. Також хочу познайомити вас із Летицією. Також вона ось намагаюсь, скоро я її почистю. Є вже в нас почищені трошки раніше. Також саджанець прекрасний. Ось такий. О, ось такий саджанець. Да, вологий корінець. Є такі, що менші корінці, це, напевно, я пізніше трошки поставила. Да, летицю я вкоріняла пізніше, тому корінець не занадто внизу заплів. Але тут ось корінь чудовий. Мені так подобається цей рожевий колір. От просто не можу прям намилуватися, коли корінець рожевенький виглядає. Оскільки сира погода, то де-інде ми можемо побачити білу або навіть буру плямистість, але нічого страшного, вона ніякого критичної, небезпечної цієї не становить нічого. О, потрібно обробити, бо хтось воно там, дивіться, зробив невеличке таке решето, якась комаха, тому будемо обробляти. Як почистимо, обов'язково я його оброблю. Ось іще один саджанець летиції. Зайдіть на YouTube, подивіться на саджанець, на е, самі ягоди. І я вам казала, що внизу я прикріплю обов'язково посилання. Ну, красиві, красиві. Дехто із них, дехто із них, ось дивіться, має ознаки хлорозу. Але листочок, який лізе зсередини, і оці листки, які вилізли пізніше, вони вже зелені, тому що пролиті були рослини фереленом. Ферелен містить в собі легкозасвоємий хелатній формі залізо, а також марганець. Це якраз ті мікроелементи, які і викликають в рослині отаке явище, яке називається хлорозом. Оце я і буду вносити. Воно так розчиняється і нагадує тільки не рожевий марганець.
Класна штучка. Ці повністю свою зелену, зелену пластинку восстановити не змогли, тому що це досить велике ураження хлорозом. Вони, тому вони поступово відійдуть і відімруть, але центральний листочок, він має те зелений колір. І ось ті, які вилізли також. Ось вони зелені, і ось вони зелені. Їх годувала материнська рослина, яка мала також ознаки хлорозу, вона не здатна засвоїть була, або їй не вистачало, наприклад, залізо або марганець. Тому фереленом. Це чудовий препарат, який містить в хелатній формі залізо і марганець. Мені порадили, я задоволена і раджу вам. Ну, чищення – це теж така, скажімо, тривала процедура, бо тому що тепер ті скобки, які ми застромлювали, які ми кріпили, тепер кожну із них необхідно витягти. А саджанець ставляємо сюди, потім обов'язково поллємо, бо всі вони прям заливаються, хочуть водички, але нічого з ними не зробиться, якщо вони трошки полежать, тут пов'януть, поки я їх не почистю. Ну що, всім задоволення від вашої роботи. Переглядайте про ці сорти, думайте. Наполегливо рекомендую. Всім задоволення від вашої роботи і міцного здоров'я, щоб працювати з задоволенням.